Доброго, чудового дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Давно не знімала вам розповіді про натуральні самоцвіти. І от сьогодні мені дуже захотілося розповісти вам про бірюзу. Я замислилась, чому саме сьогодні бірюза. І от коли я почала готувати для вас це відео, ось що з'ясувала. Насправді з арабського фірузаж – це камінь, що приносить перемогу. Те, що нам дуже-дуже зараз потрібно. Ще варіанти з персидського – камінь щастя. Читала також таку інформацію, що з китайської мови бірюза – це камінь кохання. Бірюза – це непрозорий мінерал небесно-блакитного кольору. Буває блакитно-зеленого кольору, буває навіть абсолютно білого кольору. І таку бірюзу вважають молодою і ще незрілою. І вважається найбільш цінною саме блакитна бірюза. Твердість бірюзи по шкалі Мооса складає 5-6 балів. Поговоримо трохи про родовище бірюзи. На сьогодні в ювелірному відношенні найкраща бірюза надходить на світовий ринок з північно-східного Ірану та з південного заходу США. Взагалі в світі родовищ бірюзи багато. Це і Вірменія, Казахстан, Карелія, Мексика, Монголія, Афганістан, Китай, Східна Австралія, Ізраїль, Танзанія, Бразилія, Чилі, ну і, звісно ж, Єгипет, Синайський півострів. Я хочу зазначити, що бірюза ніколи не зустрічається у вигляді великих зростків або великих шматків, великих камінчиків. Незважаючи на те, що родовищ доволі багато, бірюза на сьогодні досить рідкісний камінь. Чому так? По-перше, родовища, які існують, частина є вичерпаними, і залежі бірюзи, вони не такі великі, як здавалося б. Знову ж таки, бірюза росте маленькими камінчиками, маленькими шматочками.
І на сьогоднішній день попит на бірюзу набагато перевищує кількість бірюзи, яка добувається. Тому вважається, що бірюза є, ну, якщо не найбільш підроблювальним каменем, то одним з таких. За деякими даними, 80% бірюзи на ринку – це облагороджена бірюза. Що мається на увазі? Це камінчики, зовнішній вигляд яких був покращений за допомогою пропитки смолами, маслами або парафінами, а також прокрашуванням. Візуально така бірюза практично не відрізняється від необлагородженої. Ну і підробок бірюзи величезна кількість. Це і пресована бірюза, і синтетична бірюза, навіть пластмаса під бірюзу, кераміка, говліт крашений під бірюзу, турквеніт – це неповний перелік підробок бірюзи. До речі, камінь капризний. Не можна з прикрасами з бірюзою контактувати з хімічними речовинами, тобто не можна мити руки, не можна мити посуд, тому подібне. І рекомендується зберігати прикраси з бірюзи окремо від інших, більш твердіших камінчиків або прикрас, щоб не зіпсувати зовнішній вигляд і не залишати подряпини на ній. Поговоримо трохи про талісмани та амулети з бірюзи. В якості талісману бірюза добре підходить тим, хто хоче бути хазяїном свого життя та досягати поставлених цілей. На Сході про бірюзу говорять так: не збідніє рука, на якій в перстні бірюза. Гарно, правда ж? Якщо покласти в гаманець шматочок бірюзи, вона буде приносити успіх в торгових справах і допомагає збагатіти, досягти матеріального благополуччя. Вважається, що бірюза – це камінь, який рятує від передчасної смерті. Як амулет вона охороняє сімейне щастя, мир та злагоду в родині.
Бірюза – це той камінь, який врівноважує емоції, створює дружню атмосферу бесіди і активно використовується для тих, хто посварився. З давніх давен бірюза вважалася талісманом закоханих. А вже ж! Блакитна бірюза найблагородніша. Вона пов'язана з владою, справедливістю, авторитетом. Це камінь хоробрих. Дає навички вести за собою людей, стати справжнім лідером. В давнину досить часто бірюзою прикрашали рукоятки ножів та мечів. Блакитний різновид бірюзи пов'язаний з допомогою вищих духовних сил. Вона виступає в ролі провідника. Ну і, звісно ж, дуже відомі лікувальні властивості бірюзи. Її використовують як індикатор здоров'я. Якщо здоров'я людини в поганому стані, бірюза потемнішає. В давні часи цілителі, я вибачаюсь, таким способом перевіряли, наскільки вдало проходить лікування. Хворому в руку давали потримати шматочок бірюзи. Якщо через півгодини цей шматочок ставав трохи світлішим, то цілителі робили висновок, що їх методи лікування обрані правильно і хворий скоро видужає. На сьогодні це і профілактика захворювань кровоносно-судинної системи, хвороби серця, ока, зупиняє кровотечі, лікує виразки, пухлини, отруєння, тобто, в принципі, весь спектр. На сьогодні у продажі я маю два чудових намиста з бірюзи та каблучку. Зараз покажу більш детально. Тут мені подобається таке поєднання чудове. Два шматочки бірюзи, лазурит і корал. Кабошончики. Ось зворотній бік. Каблучка у 18 розмірі. Срібло, 925 проба, вартість 1400 гривень. Благородна блакитна бірюза.
Такі кабошони. І два намиста. Перше намисто. Замочки, дівчата, зараз гляну, ні, не срібні. Замочки біжутерія. Покажу вам ближче. Бірюза, до речі, дуже-дуже рідко зустрічається без включень. Практично вся бірюза, яка видобувається, вона є з включеннями інших різних елементів. Зараз покажу ще друге намисто. Отам дуже багато включень піриту. І пірит, як відомо, грошовий камінь, камінь бізнесменів. Так, таке намисто. Довжина намиста 52 см, вага 24,5 грами і вартість 3400 гривень. До речі, в огранці. Всі намистинки ограненні. Так, і ще одне. Це намисто менше і за розміром, і також, до речі, в огранці. Менше і за розміром, і за вагою. І от тут багато включень піриту. Намисто виставляла на осінній розпродаж. Зараз скажу ціну. 1980 гривень. Коштувала 2200 гривень, якщо я не помиляюсь правильно. Так, довжина 50 см, вага 15,3 грами. Покажу поближче. Всі прикраси ви можете придбати або за номером телефону, який я завжди залишаю у закріпленому першому коментарі до відео, а також у Вайбер-спільноті. Силочку також залишаю. Всім чудового настрою, мирного неба та тільки щасливих днів. На все добре, зустрінемось на каналі!